Попри рак, попри все, ти не знаєш, як це спати, сидячи в кріслі в лікарняній палаті, протягом двох місяців тримаючи її руку, бо лікарі бачать по твоїх очах, що години відвідування на тебе не розповсюджуються. Ти не знаєш справжньої втрати, бо вона відчувається лише тоді, коли любиш когось більше, ніж самого себе. Навряд чи ти колись наважувався когось так сильно любити. Я дивлюсь на тебе і не бачу розумного, впевненого хлопця. Я бачу лише пихатого і заляканого хлопчика. Ти геній, Віле. Ніхто з цим не сперечається. Ніхто не здатен пізнати твої глибини. А, але ти... Але ти вирішив, що знаєш про мене все, бо побачив мою картину. Ти розірвав моє життя на шматки. Ти сирота, так? Думаєш, я здатен зрозуміти, як важко тобі жилося, що ти відчуваєш, хто ти є? Бо я лише прочитав пригоди Олівера Твіста.